Добрий день, наші шановні друзі! Я вітаю вас з початком нового навчального року за проєктом «Слово у мові», який вже налічує більше чотирьох років. По-друге, я також вітаю вас з прийдешнім святом, яке відбудеться восьмого вересня. Це Міжнародний день грамотності. А оскільки ми з вами шануємо грамотність, намагаємося бути грамотними, то я вважаю, ви зі мною погодитеся, це наше свято. І в зв'язку з цим я хочу зробити невелике оголошення. На базі дитячої бібліотеки філії номер п'ятнадцять за адресою вулиця Бекетова, десять існує центр надання експрес-консультацій з української мови, куди ви можете звернутися і одержати відповідь на питання, які стосуються грамотності в українській мові. Ну, а зараз ми перейдемо до нашого сьогоднішнього уроку. Дуже часто в мові люди плутають два слова, які, здається, схожі між собою за значенням, які здаються синонімами, але використовуються вони з різними словами. Зверніть увагу, це слова відкривати і відчиняти. А от тепер зверніть увагу, відкривати. Відкривати всесвіт, відкривати закони, відкривати зміст, відкривати програму. Задумайтесь, якого виду ці слова? Підкажу, це слова абстрактного значення. Всесвіт, правда, зміст – це абстрактне значення. Тому ми використовуємо з ними слово відкривати. А відчиняти, а отут ви вже здогадаєтесь, мабуть, самі. Двері, вікно, ворота, люк, хвіртку – це, правильно, конкретного значення. Тоді ми використовуємо слово відчиняти. Звернули увагу і запам'ятали. Відкривати із словами абстрактного значення, відчиняти із словами конкретного значення. Але увага!
А що ж робити? Слово книжка, зошит, сумка, там, пенал – це ж конкретного значення. А чи можемо ми сказати відчиняти книжку? Ні. І відкривати не можемо сказати. Тут ми використовуємо слово розкривати. Розкривати книжку, розкривати пенал, розкривати сумку. Зрозуміли? Я дуже, дуже сподіваюсь, що тепер в своїй мові ви не будете допускатись помилок. І на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Бажаю вам усього-всього найкращого. До побачення, друзі!